Ой, як цей сьогодні файно пішов там.
Так, в продажі є двохкімнатна квартира. Забудовник Ромтісбуд. Це по вулиці Героїв Майдану. Це у нас ванна кімната. Тут вже вся сантехніка розведена, теплі підлоги. Дуже гарне планування, такий широкий коридор. Це у нас кухня. Тут також вже підведена сантехніка, тепла підлога, котел встановлений, труби газові вже поварені, зараз тільки лічильники встановлять. Лоджія така з кухні виходить. І вигляд у нас на Червоноармійську. Так, пройдемося, подивимось планування. Тут у нас щиток під електрику. Електрика теж розведена, ну вже кожен там під себе буде ще доробляти. Вітальня. Велика, широка, три вікна має. Так, це у нас другий санвузол. Може бути гардеробна. Вивід під стиралку зроблений. Друга кімната, спальня. Тут така ніша під шафу. Тож вигляд на Червоноармійську. Район бомбезний, центр. Ціна така, як від забудовника. Будинок вже готовий, вже на етапі здачі, ще трошки вже буде здаватися. Всі запитання, дзвоніть, пишіть, показуємо любий.